Поки триває світ, задивлюся у очі. Краса очей – це те, як дивляться на нас. Хай небагато літ попереду пророчать. В очах любов росте, в очах зникає час. І хай піднімаються океани. Чуєш, коханий? Чую, кохана, як разом не трапиться жодне лихо. Віриш, серденько? Тихо. Та нікого ніде не жаліла стихія. Чорна сила сліпа забирала з собою. Очі повні кохання, повні надії. Де ти, милий? Не бійся, я поряд з тобою. І здибились води хребтами, як твердь земна. Він десь один, і вона одна. Любов тендітна спиняла лихо. Вір лиш, серденько, тихо.
І якби ради них не спинилося море, і якби ради них сонце не засвітило, все навіки, як льодом, скувало б горе. Та звучить, як раніше, мій милий, мила. Хай більше не рветься земля на частини, бо це нероздільне, це в серці єдине. Хай вітер, як трави, слова їх колише, і очі у очі, і тиша в них, тиша.